Всім привіт! З вами знову Юрій. Показую наступне відео. Комплект гідравліки, чи комплектуючі для гідравліки, бо тут не повний комплект гідравліки. Для міні-трактора, мототрактора, переобладнання, дровоколи та багато чого іншого, куди його можна ставити. Без насосу, шлангів, а так практично все є. Ось. Односекційний розподільник з плаваючим режимом, флянці на насос ен ша з штуцерами, з резинками, штуцера, уголки, гідроциліндр. От ще два штуцера сюди додамо, гідробак з фільтром і привід насоса ен ша десять, шків профіль Б. Ось такий з другої сторони ставиться, ставиться насос, прикручується. Ось такий комплект. Ось ще є флянці на насос ен ша десять з штуцерами. Може, кому потрібно, звертайтеся, скомплектуємо під замовлення. Всім дякую за увагу, чекайте наші наступні відео, далі буде все набагато цікавіше.